Коли ви записували звернення до Лукашенка, ви відкрили білоруський бальзам.
Да.
І випили цілий стакан.
Да.
Що було з вами після цього?
Забальзамувався.
Вас повело? Ви оп'яніли?
Ну, те, що не я повів, то точно.
Що, не смачний був?
Забагато було.
Ага, так.
Він мені подарував багато всього, Лукашенко.
Так. Ну, ви там говорили.
горілка, зубровка, цукерки, Бальзам.
Так, ви це випили, так.
От бальзам.
Бальзам залишився.
Бахнув, да.
Так.
Ну,
Через скільки вас вставило?
Я більше. Ви знаєте, не було такого, щоб вставило. Просто так було на серці сумно. Я більше б цього не повторював. Але коли закінчиться війна і коли ми переможемо Путіна, я пообіцяв випити стаканюру горілки прямо на камеру, відкрити і випити. І я це зроблю обов'язково.